Я люблю прожарку, люблю рости, але ви туди йдете свідомо. Ви знаєте, що ви зараз гівном будете поливати один одного, і це ок.
Я не погоджуюсь.
Коли ви свідомо обидва на це підписалися, ну тоді так. А так, в проброс.
Є просто два підходи прожарки, розумієш?
Угу.
Знову ж таки, іронічний і offensive.
Угу.
От той, який просто комедія Як їх розрізнити? В будь-якому разі, якщо це прожарка, даєш коментар щодо того, що людина там робить чи ще щось, так?
Угу. Угу.
А висміюєш якісь події, якісь її рішення, да? Тобто це рефлексія.
Ну.
А у нас поки що з прожаркою історія така, що людина не знає, що їй сказати, і, по суті, просто атакує, ну, в моєму випадку, зовнішність і вік.
Угу. Угу.
І якщо перша там частина, ну, так була смішна про моє ім'я, типу, як мої батьки вибрали це ім'я, типу, вони просто на побутову техніку дивилися, типу, її могли звати Індезіт.
Угу. Угу.
Прикольно. Тобто це вже про те, як обирають ім'я, на що воно схоже, але це смішно було.
Угу.
А друга частина прожарки моєї була про те, що в мене, значить, нема сексу, бо в мене така стрижка, я схожа на чоловіка, я така: здрасте. Це мене не ранило, тому що, ну, це просто буквально неправда, але я відчуваю, що є різниця в прожарці, коли ти атакуєш щось, що людина просто робить, якісь штуки, які навколо, там відреагування, і коли ти просто напряму атакуєш як погане те, що в неї є.
Угу. Угу. Угу.
Вік, вагу, зріст, віросповідання, стать, зовнішність.
Ну, якщо ми говоримо в контексті саме просмажки, то, ну, якщо це смішно, там якісь все рівно перші жарти, вони все рівно візуальні про те, як виглядає людина, там щось навіть. Або якщо ми говоримо про коміків, які не сильно популярні, відомі, і це рости йдуть, то люди ж не знають під, ну, там якісь їхніх цих. І забагато треба пояснювати, що там ця людина зробила чи сказала, чому відсилка яка до жарту, то щось.
Тоді питання, а навіщо, наскільки сильно нам потрібний цей рост?
Угу. Угу.
Ну, тобто, якщо нам нема чого сказати про людину, нема як її прожарити, то ми йдемо, що це каргокульт, ми йдемо просто за формою, ми хочемо, щоб у нас була форма прожарка.
Угу. Угу.
Ну, візьміть повідомих людей, і буде цікаво.
Угу. Ти дуже скуті, вони дуже мало хто піде. З таких прям, кого можна жарить в хвост і в гриву.
Ну, так добре, але що необхідного є в прожарці? Такі, бля, без прожарки український стендап занепаде.
Ні, ти ж не кажеш, що занепаде. Ми ж просто починали з розмови про те, чи можуть бути ці жарти.
Ну, от.
От, і мені в такому контексті вони можуть бути, тому що оце відпускать токсичність.
А мені здається, що ні. Що якщо тобі нема чого сказати, то прожарка не є життєво важливим питанням.